Всім доброго дня. Сьогодні гарачка знов.
Та ж півдня протиня.
Вже з обіду, і вони хочуть на вечір покропити сою і жуки. Зараз Наташа побіжить на город в берег, тобто поїде покропить картоплю. Тим часом, поки вони вчеплять оприскувача, поїдуть на дачу, на дідову батьківщину кропити сою. Її треба галопом. А воно ж таке пече, і дощу як не було, так і нема. Так, пішки далеченько йти, треба їхати. Так, Ігор зранку і тут границю покосив. Арбузи трошки поправилися, радочки, шнурочки. Який гарний город, бджолом посіяно. Ух, трясе телефоном, бо їду. Так, Наташі так удобно з прицепки собі завдавати полівізатора.
Так на спину легше встала, та і все, рівно спину.
Да. Якщо нема кому завдати його, піддати, то вона собі тракторцем поїхала із прицепки. Кукурудзка вже трошки поправляється, ну якби ж хоч один дощик. Вже що хочу в жолобки кинь, пасти нема де. У нас нема такого пасовища, щоб десь пасти попід городи, попід границі. Повикошували, всі порядки поробили. А де і є на якихось горбах, то воно старе, пірійка вже стара. Суданочка ще мала, кукурудзка ще мала. Наташина професія.
Ну, все одно картопля піднялася, да? Підгорнула, і вона піднялася. Оця вся границя, оці клинки осінню зріжеться на арпал, переб'ється і не буде затіняти, і будуть дрова. Ми його вже зрізали, воно знову виросло. Такі межі.
Полів. Десь таке розказували, що навіть якщо нема дощу, треба ворушити землю, давати воздуху. І так воздухом поливають. А я казала сьогодні, це нам треба помпу, річка близько, і поливати.
Да. Колись люди так робили.
Та й в річці вода тепла.
Угу.
Мабуть, на будуще так і будемо робити.
Ну, так як в той рік, то нормально було. Дощі йшли по заказу, а цей рік прямо якийсь сказ. Кружка йдуть, а наше село обминає. Так само і на Хмельниччині. В кружка дощі йдуть, а там, де моя сестра, племінники, минає дощ. Так, в куми мої соя гарна, густенька, чистенька. На полях хто чуть пізніше посіяв, чекали тепла, та й вона не зійшла, в землі сидить, а бур'ян зійшов. Покропили, бур'ян пропав, сої немає, та й поле голе. Ну, тут в березі гарна соя. 5 минут і покропила. Боже, тут біля річки мушкарня заїдає. А.
Наче ми недовго були в березі з Наташею. Ще гомішки по дорозі сюди взяли, приїхали, вони вже втікли. Вже поїхали, вже заправилися водою оприскувача і погналися.
Все, добрались ми на дачу. Ігорю з Наташею. Будемо сойку кропити. То соя трошки, бур'янець пішов. Трошки її приглушив. Надо покропити. Може, дощик піде та піде в рост. О, хазяїн з хазяйкою, все на місці.
Ми думали, що вони втекли, але я їх догнала. Да, трактором це не оприскувачем бігати рукою махати, як я обично робила. Кілька хвилин та й город покроплено. Довше, як то кажуть, сюди добиралися. А оприскувачем то трошки треба було б побігати. Що то чоловіки вдома, як то кажуть, і є техніка.
Хто знає, як піде діла.
Город після ячменю гразний, ще й дуже гразний.
А воно байдуже, а там десь клапан витягнувся був.
Трохи був неважно вироблений, дуже гразно.
Десь заклинув.
І суш, багато сої просто лежить зверху на землі.
Але тут задивлюся, наче але тут газу дав і воно пішло. Десь клапанець десь
Якби якийсь дощик, то її би прилупило трошки в землю, і ще би вона посходила.
Тут газу дав. Дав дорога така.
А так, але і так, наче, звісно, непогано, трошки є. Осінь покаже по врожайові, що воно буде. А ще в мене є тут такий персик. Я навіть не здогадувалася кілька років назад, що це воно персик, воно тут щось примерзало, це деревце, і вже прямо кущик такий получився. І дивлюся, скільки пов'язалося персиків. Він, правда, невеличкий такий і білий, але дуже-дуже солодкий. Торік було кілька плодів, ми коштували. Якщо не обсипеться, то буде щось цей рік.
Гектара півтора, наверное, да?
Так, приїхали ми вже додому, заправляємо.
На, шланг держи.
Щось не фокусується, заправляємо Ярику. Ярик кропить. Як Геліос, да?
Геліос, да.
Да, Геліос.
Не Ярика заправляють.
<laughs>
Що-що?
То не Ярика заправляють.
Не Ярика, я кажу, до Ярика заправляється, а не Ярика. <laughs> Да, бо нема, урагану нема, да?
Випробую.
Кажуть, не завезла Сингента.
Да, і це, і, в общем, посоветували.
Розібрали.
В Тальному нема урагану.
Да, посоветували такий. Ще сонечко тільки сідає, то, думають, хлопці ще сьогодні встигнуть. Так, поки хлопці кроплять, я роблю переселення. Сьогодні зранку Машуню нашу з тої кліточки ми перегнали сюди, вона опять переїхала. Там я підбілила те, що вона замурзала, і зараз прошу Дашечку, щоб вона переходила в нові апартаменти, а вона не хоче вставати. Так ми перемінили, того що Маша у нас дама така спокійна. Хоч я й не знаю, як вона опороситься буде себе вести, бо це первісточка. Але зараз можна її почухати. Вона лягає, вивертає цицьки, дає чухати вінечко. А Даша, баришня, балована. Вона агресивно трошки відноситься. Спинку дає чухати, до живота дотулитись не дає. І як були поросятка, то я особо в кліточку до неї зайти не могла. Тому було прийнято таке рішення поміняти їх місцями, щоб цю кліточку можна дати їсти чи налити водички, не заходячи до неї. А підчистити, то вона якось там трошки давалася мені. Дашуня, виходь! Виходь, красуня, виходь, маленька, виходь, моя хороша. Виходь, пішли, там тебе є вже й їсти, й пити. Гайда. Гайда, лінива, гайда. Ну, якось буду пробувати її піднімати. Да, довго я її просила встати, а тепер вона ніяк не може наважитися вийти з кліточки. Машка це діло робила в нас бистренько. З клітки в клітку перебігла і все. А ця щось ніяк не хоче. І вона ж була вже в цій кліточці, куди я її перегоню, але щось не хоче виходити. Йди, Дашуня, йди. Угу. Наша. Даш. Даш. Наша.
На. На. Ні, ну що так свині я не ганяла, ага. Іди, ось візьми. На ось воно. Дашунька, ну то що це таке? Іди ось, диви, іди, виходь, іди. Ай пахне, ай пахне трава молоденька, іди бери. М? Іди на, іди на, іди. Іди виходь. Ой, яка зараза. Іди на, іди. Ой, пахне як, іди. На, Маша, й тобі пару стебельочків. Нічого в мене не вийшло. Ніякі заманухи її не беруть. Не хоче вона виходити. В общем, лишаю це діло до ранку. Може, вона рано надумає.
Так, у нас вже 8:30 вечора. Щось так різко похолодало. Пекло, пекло, а тоді в минуті зробилось холодно. Надійшли такі хмарки. Але навряд ли буде дощ. Десь, може, йде, що холодно. Ой. Так, втекла з города. Хоч зараз і комарі кусають, але сонце сховалося, можна ще було щось трошки попрацювати. Але змерзла, та вже й пізно. Вже треба вечеряти, щось готувати. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.